Президент України Володимир Зеленський заявив, що знову балотуватиметься у президенти, якщо вибори відбудуться під час війни. Про це він заявив в інтерв'ю португальському громадському телебаченню.
У двадцять четвертому році, якщо буде йти війна, і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю у будь-якому випадку.
Президент Володимир Зеленський нагадав, що українське законодавство забороняє проводити вибори у період воєнного стану. При цьому він заявив, що готовий піти на цей крок, але союзники мають допомогти виконати низку умов. Зеленський уточнив, що можливі вибори мають відбутися на території України, щоб мали змогу проголосувати військові та українці, які зараз перебувають за кордоном.
Ми не маємо права втратити людей, які поїхали, які є refugees, які знаходяться за кордоном. У них має бути інфраструктура відповідна, щоб віддати свій голос тому або іншому кандидату.
Також президент не виключає ризик атаки Р Ф по виборчих дільницях. Зеленський підкреслив, що вибори повинні бути прозорими та демократичними, як минулі, із великою кількістю спостерігачів з усього світу. На питання, чи не боїться програти, Зеленський сказав.
Я в цілому нічого не боюсь, тим більше ви розумієте, що у мене підтримка велика суспільства.
Крім того, Володимир Зеленський переконаний, що війна, розпочата Росією проти нашої країни, може завершитись до кінця року, але за певних умов.
Складно сказати, вона може закінчитися і в цьому році. Залежить від кількох компонентів. Перше, якщо у нас буде просування на полі бою, і ми будемо тиснути Російську Федерацію, це може бути швидше.
Президент України підкреслив, що запрошення нашої країни до НАТО може наблизити кінець війни. Президент вважає, що Україна стане частиною Північно-Атлантичного альянсу тільки після війни, але запрошення все ж таки може отримати раніше.